Новорічні ялиночки з нутеллою. Просто, швидко і смачно. І головне, з двох інгредієнтів більше нічого не потрібно. І вони дуже смачні і завжди є що приготувати для новорічного столу. Давайте розпочнемо. Нам потрібна Nutella, звісно ж, як без неї. Шпажки теж нам потрібні. Також нам потрібно листово-дріжджове тісто, звісно ж, куди без нього. Ємність набираємо воду, опускаємо наші шпажки і залишаємо буквально на 5 хвилин з кожної сторони, щоб вони впитали воду. Присипаємо наш стіл мукою. Кладемо наше листово-дріжджове тісто, беремо качалку і розкачуємо його у квадрат. Тепер беремо нашу нутеллу, відкриваємо її, так як я дуже модно одною рукою, і розмащуємо половину нашого квадратика, змащуємо нутеллою. Коли ми розмастили, тепер беремо другою частиною тіста, накриваємо, притискаємо. Ще можна зверху качалкою пройтися, щоб вони зліпилися між собою. Беремо дошку, переставляємо наше тісто і розрізаємо на полосочки, десь приблизно 2-3 см. Так все тісто розрізаємо. Тепер складаємо нашу ялиночку, як показано на відео. Все дуже легко і просто, а виглядає гарно. Ось така ялиночка у нас вийшла. Дуже красиво, правда ж? І так повторюємо зі всіма смужками, формуємо наші ялиночки.
Тепер беремо наші шпажки, які ми замочували у воді, і протикаємо посередині наші ялиночки, щоб вони трималися кубки, щоб при випіканні вони не деформувалися. І поступаємо також зі всіма ялиночками. Діти ваші будуть задоволені просто від цих ялиночок з нутеллою. Вони будуть просити і просити вас зробити їх знову. Для змащування беремо один жовток, можна ще додати молока. І змащуємо наші ялиночки. Духовка розігріта на 180 градусів, випікати будемо приблизно 20 хвилин, залежить від вашої духовки. Наші ялиночки випікались приблизно 20 хвилин. Ось такі вони у нас вийшли. Тепер перекладуємо їх на тарілочку. Тепер наші ялиночки посипаємо цукровою пудрою зверху. Можна, звісно, їх прикрасити там зірочками з пряника зверху, щоб виглядало дійсно як ялинка. І додати ще якісь прикраси. Ну, так як в мене не виявилось нічого вдома, я лише їх цукровою пудрою посипала. Тепер подивимось, які вони всередині. Давайте. Чесно, виходить дуже смачно. І головне, швидко і просто. Ви просто подивіться, вони м'ягенькі, слойоні, смачні і зі смаком нутелли. Мені здається, всі люблять нутеллу, тому це дуже смачно виглядає. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, пишіть коментарі і всім па-па!